Михайлина Коцюбинська стала незламним голосом української літератури. Від комсомолки вона пройшла шлях до дисидентки та шістдесятниці. Вона стояла поруч із Василем Стусом і В'ячеславом Чорноволом на легендарному протесті. За сміливість КДБ забороняло їй виходити заміж і погрожувало забрати доньку. Попри це, Михайлина Коцюбинська зберегла внутрішню свободу і гідність. Вона народилася у Вінниці в родині, де культура і творчість були щоденним життям. Батько очолював музей Михайла Коцюбинського, а вдома завжди панував зелений сад. Під час війни родина евакуювала музейні експонати до Уфи, ризикуючи власним життям. Закінчивши школу із золотою медаллю, Михайлина вступила на філологію в Київський університет. Захистила дисертацію про Шевченка і почала працювати в Інституті літератури. Саме там вона зустріла шістдесятників, які назавжди змінили її світогляд. Протести, обшуки, допити та цькування КДБ не зламали її дух. Вона захищала друзів-дисидентів і відмовлялася підписувати фальшиві каяття. В незалежній Україні Михайлина зберегла спадщину Стуса та Чорновола. Вона упорядкувала їхні твори, писала статті та спогади, дбала про пам'ять покоління. Її життя стало символом стійкості, гідності та любові до слова.